Студія MuseumukraineTV знаходиться на виставці мікромініатюр Миколи Сядристого. І Микола Сергійович люб'язно погодився розповісти про найцікавіші роботи виставки. Будь ласка, Микола Сергійович.
Ну, мої роботи, вони демонструються не тільки тут, а зараз знаходиться моя виставка у венгерському такому дивовижному, унікальному городку, місто Сентендре. Сентендре – це місто художників, це місто музеїв, де велика кількість і музеї там є там дуже багато виставок, і прямо в центрі цього місця, на головній площаді, демонструється моя виставка вже більше 2 років. Крім того, зараз, коли я тут розповідаю, автобуси йдуть з Мадрида і Парижа, везуть величезну кількість прямо з самого ранку різних туристів князівство Андорра, де теж знаходиться музей моїх робіт, який демонструється вже багато років. Ну, тут от люди взагалі загальні, ну, люди в цілому не завжди розуміють, яка робота дуже складна, а яка простіша. Багатьом людям здається, що блоха – це щось тонке. Блоха – це найпримітивніша така робота, яку я виконав ще в 56-му році, коли, я можу сказати відверто, я ще не міг нічого такого надзвичайно тонкого робити. Але людям здається, що блоха – це щось таке, ну, надзвичайне. Вона просто, ця робота сильна лише завдяки легенді, по відношенню до якої існує багато літератури, і навіть є, по-моєму, ну, балет і різні програні в різних видах мистецтва, ця легенда про лівшу. Але це примітивна робота. Чому? Бо в ній тільки 8 деталей, 2 підкови і 6 гвіздків. От на багато складніша, скажімо, караван у Голки, де йдуть верблюди, вона виконана із золота, і вся композиція знаходиться в усті голки, піраміда і пальма. Я, до речі, хочу сказати, що над всіма роботами у мене написані дуже короткі асоціативні вірші. От, скажімо, ця робота, поки я розповідаю, моє життя іде.
І тут я взяв із годинника волосок анкерний, який відлікує моє життя. Поки я говорю, час іде, життя моє скорочується. Ця робота при всій такій фактурній простоті, вона могла бути символом любої сучасної виставки, бо тут показано, що людина йде по волоску, вона йде по часу, вона проходить найважливіші дні свого життя. Ну, найважливіші дні життя у кожної людини різні. І над нею теж вірш. І там теж вірш, от скажімо, тут де піраміда і йдуть верблюди. Забравшись на вершину піраміди, я там вверху один лишь ветер встретил. Я дійсно, коли був у Мексиці, то я залазив, вибирався на найбільшу піраміду в Мексиці, піраміду Сонця. Це теж дуже складна робота. Бабка, от стрекоза, бабка, і виконана із золота в натуральну величину. І в її голові знаходиться механічний годинник. Це найтонший у світі годинниковий механізм, і вона працює, теж над нею вірш. До речі, відомий художник і естрадний співак Вітер, він навіть написав романс і музику на ці вірші. Це дуже складна робота. Я її написав, це пам'ять Олександра Гріна. Я її зробив після того, як у Дрездені відвідав музей, в якому знаходиться найбільше зібрання золотих речей у Європі. Це Грюне Гевельбе музей. Що означає ця робота? Тут корабель із золота, вітрильник, який має розмір сніжинки. Ну, він має розмір десь як сірникова голівка, 3,5 мм довжини, але він складається із 337 деталей. В принципі, якщо говорити про складність роботи, то її можна виставляти одну в будь-якому музеї світу. Більшість людей дивуються цій роботі, але не всі розуміють, що це не знають, що це найтонша робота із золота в світі, і жоден музей, ні приватний, ні державний, не має такої складної роботи. Це портрет матері. Він виконаний на колоску, який зроблений з хрусталя, і на ньому на одній з зернин виконаний портрет моєї матері, яка була селянкою і весь час працювала на землі. 92 роки вона там прожила в селі, і це портрет, можна сказати, символічний. Просто на вас дивиться жінка, якій багато років, і в неї таке гордісне лице. Це дуже складний малюнок, бо він лінійний. Лінійний малюнок – це специфічний малюнок, художники про це знають.
От, це складний малюнок. Я над ним працював майже півроку. Це я зробив десь півтисячі різних малюнків, а потім на цьому я зупинився. І один з відомих народних художників мені сказав, що геніальний малюнок, не трожь нічого, бо я хотів ще на її платку зробити квіти, але він заборонив, щоб не розтягувати увагу глядача, каже, хай так. Я так погодився, його послухав і залишив таким, яким він був, яким я його показував. А це комар, натуральну величину, виконаний із золота. Я зробив копію комара, але в золоті. Він у мене має такий святковий вигляд, і на його носі сидить дівчинка під золотим зонтиком. Вона космічно самітня. Я б так сказати, метафорично, зараз багато чоловіків пішли в політику, і жінки стали багато дуже самотні. І оце вона сидить і рукою із свого самітності, з космічної далини шле нам привіт, сидячи під парасолькою. Це дуже тонка робота. От. Це робота поет. Просто свічка, але у центрі цієї свічки видно, як огонь. Ну, це треба її бачити і пояснювати дуже важко. Свічка горить, і над нею вірш такий. Где народ мой рядом, с ним мои труды, я же выпью яду, как простой воды. Тут використана така стара історія, що одного пророка хотіли отруїти, але він випив отруту, як воду просту. І у середині цього вогню, який навколо свічка, ви бачите профіль Тараса Шевченка. І тому це йому присвячена ця робота. Це робота найменші в світі шахмати. Вони розміщені на голівці, булавочній голівці. Вони надзвичайно мікроскопічні. У цій роботі показана тонкість виточки, яка, я думаю, вона зрозуміла тільки годинникарям. Вона надзвичайно вражала людей у Швейцарії, в Ля Шо-де-Фо, де знаходиться самий великий музей годинників. І якраз тоді була конференція керівників всіх часових фірм світу, і вони надзвичайно дивувалися, як я їх виточив, бо якщо виточити ці фігурки, які настільки малі, якщо їх положити, скажімо, от на краватку, і отак краватку коливати, то вони просипляться, як пиль. Але кожна фігурка має точну форму. Я їх виточив, для того, щоб їх зробити, я виточив попередньо із сапфира, рубина і алмаза 27 різців, які я робив півтора місяця. А потім фігурки вже швидко виточив, десь за неділю. От, це тонка робота. Ну, і